Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоритимемо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. За останні кілька років криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум та інші, стали головними героями фінансової сфери і привертають увагу мільйонів людей по всьому світу. А біржі є майданчиком, де відбувається їх торгівля. Але звідки беруться ці цифрові активи і як саме вони торгуються? Сьогодні ви дізнаєтесь відповіді на ці питання і приблизитесь до розуміння того, що ж таке криптовалюта. Отже, звідки береться криптовалюта? Криптовалюта виникає через процес, який називається майнінгом. Майнінг – це коли люди використовують потужні комп'ютери для розв'язування складних математичних задач. Коли вони успішно розв'язують такі задачі, вони отримують винагороду в формі нових одиниць криптовалюти. Теоретично кожен може спробувати зайнятися майнінгом, але є кілька складнощів, з якими стикаються майнери. По-перше, для успішного майнінгу потрібні потужні обчислювальні ресурси, такі як спеціальне обладнання та програмне забезпечення. Це може бути дорогим та складним у встановленні та налаштуванні. По-друге, конкуренція серед майнерів є дуже високою, оскільки багато людей бажають отримати винагороду. Це означає, що шанси на успіх у майнінгу можуть бути невеликими, особливо для новачків. Одразу виникає питання, а чи є обмеження в кількості майнінгу криптовалюти? Чи можна друкувати їх безкінечно? Звичайно ж ні, бо в такому разі вся криптовалюта з часом би просто втратила свою ціну. Багато криптовалют мають обмежену кількість одиниць, які можуть бути створені. Наприклад, біткоін обмежений до двадцяти одного мільйона монет. Це означає, що коли ця межа буде досягнута, більше нових монет вже не буде створюватись. До речі, цікавий факт. Зараз близько дев'яносто одного відсотка всіх можливих біткоїнів вже було видобуто. І це означає, що незабаром буде досягнуто межу в сто відсотків. Згідно з підрахунками, останню монету біткоїна буде видобуто у дві тисячі сто сороковому році. Так, ми цього моменту вже не побачимо, але своїм дітям та онукам можна буде залишити в спадок не квартиру, а декілька монеток біткоїну. Бо чим більше часу пройде, тим менше нових біткоїнів буде створюватись. Одночасно попит на біткоін продовжує зростати. Це може призвести до збільшення його ціни. Але все ж таки ціна криптовалюти може змінюватись в обидва напрямки. Ринок криптовалют є складним і залежить від багатьох факторів, не тільки від попиту і пропозиції. Тож давайте поговоримо про найважливіші чинники, які у совокупності формують ціни на біржах. По-перше, це регулювання та законодавство.
Рішення урядів щодо криптовалют можуть вплинути на їхню вартість. Наприклад, якщо уряд вирішує підтримати використання криптовалют, це може призвести до зростання популярності криптовалюти, що вплине на її вартість. З іншого боку, законодавчі обмеження або заборони можуть негативно вплинути на вартість. Друге – це технологічні оновлення. Криптовалюти, такі як біткоін та ефіріум, побудовані на певних технологіях. Технологічні оновлення або нові розробки в цих системах можуть вплинути на вартість криптовалют. Наприклад, якщо вводяться нові функції, які поліпшують безпеку або швидкість транзакцій, це може збільшити інтерес і попит на криптовалюту. По-третє, масове прийняття. Чим більше людей використовує або приймає криптовалюту, тим більшу цінність вона може мати. Коли більше компаній та закладів починають приймати криптовалюту як спосіб оплати, це може підвищити її використання та популярність, що в свою чергу може позитивно вплинути на вартість. Четвертий та найбільш впливовий фактор – це медійний вплив. Різні події та оголошення, які пов'язані з криптовалютою, можуть сильно впливати на її вартість. Наприклад, Ілон Маск, відомий підприємець та засновник компанії Tesla та SpaceX, виявив зацікавленість і підтримку до криптовалюти Dogecoin у своїх повідомленнях в соціальних мережах та інтерв'ю. Коли Ілон Маск твітував або говорив позитивно про Dogecoin, це привертало увагу громадськості та медіа. Відразу після таких заяв ціна Dogecoin підвищувалась, оскільки багато людей, які відслідковували Маска та його рекомендації, починали цікавитись цією криптовалютою. Такий медійний вплив Ілона Маска призводив до збільшення попиту на Dogecoin і, відповідно, до зростання його вартості на ринку. Однак варто зазначити, що медійний вплив Ілона Маска також мав зворотній ефект. Наприклад, коли він опублікував негативний коментар про Dogecoin у своєму твіттері, це призвело до зниження вартості криптовалюти, оскільки багато інвесторів та трейдерів реагують на його слова та дії. Тож медійний вплив може збільшити або зменшити інтерес та попит на криптовалюту, що в свою чергу може мати вплив на її ціну. Добре, з питаннями, звідки береться криптовалюта та від чого залежить її ціна, ми розібралися. Та де ж її купити? В звичайних магазинах біткоїнами не торгують. Але є онлайн-платформи, відомі як криптовалютні біржі, де ви можете купити цю цифрову валюту. На криптовалютній біржі ви можете купити криптовалюту, використовуючи ваші фіатні гроші, такі як долари, євро або інші національні валюти.
Ви також можете продавати свою криптовалюту на біржі, отримуючи фіатні гроші на ваш банківський рахунок. Криптовалютні біржі забезпечують безпечну платформу для здійснення операцій з криптовалютами. Вони мають систему обліку, електронні гаманці для зберігання криптовалют та різні інструменти для аналізу ринку та моніторингу цін. У більшості випадках для початку торговлі на криптовалютній біржі вам потрібно створити обліковий запис та пройти процедуру верифікації. Верифікація зазвичай включає надання особистих даних та ідентифікаційних документів, щоб підтвердити вашу особу. Важливо також зазначити, що криптовалютні біржі можуть мати різні комісії за операції, такі як внесення та виведення коштів або виконання торгових операцій. Давайте коротко розглянемо декілька найпопулярніших бірж у світі. На першому місці стоїть Binance. Binance є однією з найбільших криптовалютних бірж у світі. Вона була заснована в Китаї у дві тисячі сімнадцятому році. Біржа пропонує широкий вибір криптовалют для торгівлі та має різноманітні торгові пари. Binance також має власну криптовалюту – Binance Coin, що в скороченні буде B N B. На другому місці знаходиться Coinbase. Coinbase є однією з найпопулярніших та надійних криптовалютних бірж. Ця платформа була заснована в Америці в дві тисячі дванадцятому році. Вони пропонують простий інтерфейс та велику кількість криптовалют. Coinbase також надає послуги зберігання криптовалют в безпечних гаманцях. На третьому місці знаходиться Kraken. Kraken є однією з найдовших існуючих криптовалютних бірж. Вона була заснована в дві тисячі одинадцятому році в Америці та набула популярності завдяки надійності та високому рівню безпеки. Kraken пропонує різні торгові пари та функціональність для різних типів торговлі. Отже, ми поговорили тільки про три криптовалютні біржі, але на світі є більше шестисот платформ для торгівлі. Вибір тільки за тобою, якій біржі довіряти. Перед використанням криптовалютної біржі я вам рекомендую ознайомитися з її комісіями та вимогами щодо мінімальних сум. Завжди робіть свої дослідження, перевіряйте репутацію біржі та читайте відгуки користувачів. Сьогодні ми розглянули багато важливих аспектів, пов'язаних з криптовалютою, але це ще не кінець. Напишіть в коментарі, яку саме тему ви би хотіли, щоб я розкрила в наступному випуску. Та обов'язково пам'ятайте, що криптовалюти також супроводжуються великими ризиками, тому будьте обережними та до зустрічі в наступному тижні.